Дівчата, хто буде в схованки зі мною гратися? Можна я? Можна я теж з вами буду? Так, значить, я і Віка ховаємось, а ти, Аня, рахуй до двадцяти. Дівчата, привіт. А можна мені з вами? Ні, не можна. Ти вонючка. Лєр, та що я тобі зробила? Ми просто не хочемо з тобою грати, ясно? Так, дівчата? Ага. Ну, хочеш, я тобі іграшку свою подарую, бо мені взагалі немає з ким дружити. Ну, якщо ти віддаш мені зайця і Скубі, тоді так уж і буде. Дозволимо тобі грати з нами. Добре. Справді? Танечка, ти така хороша. А можеш ще в мами попросити п'ятдесят гривень на морозиво? п'ятдесят гривень? Ну, я спробую. Танечка, то ти там прийшла? Щось ти сьогодні дуже рано. Мам, можна я Скубі візьму? А, ну звісно, бери. Прощавай, Скубіду. Прощавай, мій зайчик.